В міру розвитку друкарської справи, вдосконалення друкарських станків та технології виготовлення паперу, а якщо чесно, це відбулося ще в період старої антикви, реальної необхідності в них не було. Просто в період Відродження митцям дуже подобалася естетика античності, а там були зарубки. Тож чому ж і ні? Але з часом все набридає, і шрифтовий дизайн не може десятками століть поспіль виглядати свіжо, як ти там ту динаміку або контраст не крути. Тож якоїсь миті шрифтарі вирішили визнати: окей, зарубки не є обов'язковим елементом шрифту. До речі, першого шрифтаря, котрий запропонував ідею не використовувати зарубки в типографії, спалили на багатті інші шрифтарі, бо його ідея здавалася надто радикальною. Але, на щастя, це неправда. Насправді вважається, що одним з перших шрифтів цієї групи став єгипетський шрифт Кезлона, створений спадковим типографом Вільямом Кезлоном IV на початку 19 століття. І хоч насправді на багатті його ніхто не спалював, але все-таки новий шрифт прийняли не дуже. Якби він був фільмом, то отримав би десь 5 із 10 за рейтингом IMDb. Його охарактеризовували як гротескний, себто чудернацький. Тож в цій характеристиці було одночасно декілька сенсів: невизначеність будови шрифту відносно традиційної та здатність шрифту привертати увагу своїм виглядом. Власне, певний час саме з метою привернення уваги набрані цим шрифтом написи і використовувалися в заголовках, в плакатах, в рекламі. Але з часом гротескні шрифти почали використовуватися і в якості основних при верстці книг.